Допомога військовим, ремонти у місті та підготовка до опалювального сезону. Міський голова Чернівців Роман Клічук під час прес-конференції розповів про проведену роботу за місяць. Повний перехід на електронну оплату у громадському транспорті. Такі плани міських посадовців до кінця року. А нині відмова від готівки в комунальних автобусах. Ексклюзивний матеріал команди Сі чотири. Місяць до початку нового навчального року. Як освітяни готуються до зустрічі із учнями.
Допомога військовим, ремонти у місті та підготовка до опалювального сезону. Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію. Ремонти чи допомога армії? Дискусії у суспільстві досі не припиняються і нині обговорюються найчастіше. Напередодні липневої прес-конференції міський голова на своїх сторінках у соцмережах традиційно спілкувався із містянами у форматі запитання-відповідь.
Чому район Південно-Кільцева низ в такому занедбаному стані? Чи будуть зміни?
Центр, є такі вулиці Канюка, Белінського, Фучика, Гонти, тридцять років без асфальту. Коли буде?
Візьміть до уваги вулицю Фастівську та відрізок вулиці Руської від моста до Січових.
Тож відновлення інфраструктури – це те, що найбільше турбує людей. Міський голова каже, намагаються слухати всі точки зору, хоч іноді вони бувають кардинально різними.
Я не знаю, чи такі є в інших містах, але у чернівчан у нас якось так воно все складається, що у нас і робиш це погано, і не робиш погано. Особисто я вважаю, що робиться мало. Ми на сьогоднішній день ми виходимо з того фінансового ресурсу, який є в місті. І в подальшому, то так як і в цьому році, і, і в тому ми шукатимемо якийсь баланс. Та? То, тобто, в першу чергу ми, ми перераховуватимемо гроші на З С У, то гроші, які лишаються, ми виділятимемо на, на потреби міста.
Стосовно допомоги військовослужбовцям, очільник міста вкотре нагадав, вона не припиняється. Від початку повномасштабного вторгнення на потреби Зе Ес У із міського бюджету Чернівців виділили майже півмільярда гривень.
Ми кошти перераховували на частини, а, а вони в себе вже за, за, закуповували все, все те, що є, є їм необхідно. Ну і хочу сказати, якщо ви знаєте, є за, заборона від уряду на закупівлю це, це будь-чого військового призначення. Ми на сьогоднішній день у легальний спосіб міська рада не, не має права закуповувати ні бронежилети, ні, ні мавіки, ні тепловізори.
За словами Романа Клічука, місто вже зараз активно готується до зими. Проводиться плановий ремонт мереж. Генератори встановлені в усіх котельнях, водоканалі, лікарнях та школах міста. Складною залишається ситуація з тарифами на тепло і боргом Чернівці теплокомуненерго. Утім, розв'язувати ці питання мають на державному рівні.
Я У неділю був у Франківську на, на зустрічі з керівництвом держави, де вони запевнили, що зараз це, це має відбутися угода з ем ве еф, вона йде на завершальній стадії, тому е, обіцяли, що орієнтовно там до опалювального сезону ці, ці кошти Україна отримує і, і погаситься всі борги.
Минулого місяця Чернівці також передали сорок чотири тонни гуманітарного вантажу на Харківщину, а нині готують допомогу Запорізькій області. Не забувають й про внутрішньо переміщених людей у місті. Зокрема, нині шукають підрядника, який будуватиме багатоквартирні будинки для В П О. Гроші на це дасть Європейський Союз, а місто виділило земельну ділянку на Роші. Олена Крячко, Діана Чігак, Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Не слідкують за автомобілями та перебігають автошляхи у заборонених місцях. В Україні збільшилась кількість Д Т П через провину пішоходів. Як свідчить статистика платформи Open Data Bot, із січня по травень на пішоходів оформили понад сімдесят тисяч протоколів за порушення П Д Р. Для порівняння це лише трохи менше, аніж за увесь дві тисячі двадцять другий рік. Тоді зафіксували вісімдесят шість тисяч порушень. Щодо Буковини, то згідно зі статистикою, із січня по травень в області сталося шість Д Т П з постраждалими з вини пішоходів, ще шість з провини дітей. тридцять шість аварій трапилося через порушень правил дорожнього руху п'яними пішоходами або велосипедистами. Загалом у Чернівецькій області за перших п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року зафіксували тисяча сорок вісім порушень П Д Р пішоходами.
Комунальні автобуси міста від сьогодні перейшли на електронний квиток. Готівку у маршрутках Ч Т У більше не приймають. Слідом за тролейбусами комунальні автобуси з першого серпня повністю відмовилися від готівки. Мова йде про вісім маршрутів, а саме один А, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятнадцять та двадцять дев'ять.
Конфліктів нема. Давайте я скажу для себе. Ну, мені особисто зручно. Не треба решту шукати, не треба думати, гроші пірвані, ну, ви самі це розумієте. Ми йдемо до Європи. Ми всі хочемо бути, ну, так як там. Я був в Європі, я знаю, це, це давно треба було запровадити.
Василь Борчук додає, складнощі виникають лише з пільговими категоріями, які ще не зовсім звикли до цифровізації. Утім, більшість містян оцінили переваги безготівкової оплати. Люди кажуть, головне обрати для себе зручний спосіб.
Мені, наприклад, подобається.
Вам подобається користуватись карткою, для вас зручно, тобто проблем з цим не виникло?
Да, картка подобається. Так, да, да. Немає, зручно. Я сідаю на п'ятірку, але в мене пенсійна картка. І є така картка, що двісті гривень я заплатила, я можу пользуватися.
Зазвичай достаю кошельок і шукаю решту, або нема решти, то чекаю, поки водій знайде. А так дуже зручно, приставив телефон і все, можна їхати. Для молодого покоління це точно все зручно. Ну, для дідушек і бабушек, звісно, я не знаю, як їм, але нам зручно.
Введення електронного квитка у Чернівцях розпочалося у жовтні минулого року. Відмова від готівки в автобусах – це черговий етап модернізації тролейбусного управління, пояснюють посадовці.
Нам буквально за два місяці вдалося збільшити кількість розрахунків з десяти відсотків майже до шістдесяти восьми відсотків. Тому наразі ми прийняли рішення, що ми переходимо безготівку. Також досить гарна тенденція щодо оплати в тролейбусах за відповідний період місяця. Ми дещо очікували на гірші результати, але на сьогоднішній день з певністю можемо сказати, що у нас дуже дисциплінований пасажир в громаді.
На етапі переходу можуть виникати певні складнощі, зауважує заступник міського голови. Утім, додає, вони тимчасові. Якщо громадяни стикаються з проблемою, їх просять звертатися на гарячі лінії тролейбусного управління, профільного департаменту або міської ради.
Якщо не вдалося провести оплату з вини валідатора, з технічної вини, з вини тролейбусного управління, навіть винесена постанова, це не означає, що людина буде притягнута до відповідальності. Не обов'язково з'являтися в тролейбусне управління чи кудись ходити, досить в телефонному режимі звернутися, висказати свою проблематику, яка була, і відповідно постанова переглядається.
За словами Ігоря Крохмаля, наступним етапом буде впровадження електронного квитка у приватному транспорті. Це планують реалізувати до кінця року. Олена Крячко, Максим Берник, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Дизель та бензин далі дорожчає. Вартість пального за останній місяць зросла у середньому на десять гривень. Заправити повний бак автомобіля із першого липня коштує орієнтовно на пів тисячі гривень більше. Здорожчання відбулося місяць тому через повернення до воєнних митних акцизів та П Д В на пальне. Утім, деякі мережі А З С і далі підіймають ціни. Вартість літра Д П або бензину почасти змінюється на табло автозаправок. Це зумовлено підняттям вартості пального за кордоном, звідки у більшості його і везуть, зауважив експерт паливного ринку Сергій Куюн в ефірі «Сніданку» з один плюс один.
Додався ще один неприємний фактор – це фактор зростання світових цін. Вони зросли за останні, протягом останніх двох тижнів десь на десять відсотків. Це досить відчутно, і це додає прогнозам ще десь пару гривень на літрі. Наразі можна впевнено говорити про п'ятдесят п'ять гривень за літр бензину А дев'яносто п'ять і п'ятдесят гривень за літр дизельного палива. Я не виключаю, що, наприклад, там преміальні мережі будуть п'ятдесят сім, можливо п'ятдесят вісім, тоді як мережі там економ-сегменту будуть, наприклад, там п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири гривні за літр.
Ес Бе У ліквідувала підпільний паспортний стіл, де виготовляли фальшиві документи для легалізації іноземців в Україні та Є С. Служба безпеки заблокувала міжрегіональну схему серійного виробництва і продажу підроблених українських документів. У результаті спецоперації у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській і Донецькій областях затримано організатора оборудки та вісьмох його спільників. Серед них колишній посадовець розформованої міліції. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, посвідки на тимчасове проживання в Україні та посвідчення водіїв. Вартість підробки становила від восьми до чотирнадцяти тисяч гривень за такий документ. Сума залежала від його типу і терміновості виготовлення. Враховуючи сотні таких замовлень, щомісяця ділки отримували прибуток до шести мільйонів гривень. Під час слідства встановлено, що незаконну діяльність організували декілька мешканців Одеси. А підпільний цех вони облаштували у своїх спільників у спеціально орендованій квартирі у середмісті Львова. На підставі зібраних доказів усім фігурантам повідомлено про підозру, судом обрано для них запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна. Буковина у жалобі. Сьогодні, першого серпня, громада Чернівецької області провела в останній шлях військовослужбовців, які захищали волю і незалежність України. Зі старшим солдатом Михайлом Білецьким прощання відбулося на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Солдату Віктору Яковцю останню шану віддали в селі Михайлівка. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. До семи років за ґратами засудили жителя Донеччини, який розповсюджував наркотики та психотропні речовини. двадцятидворічний житель Донецької області налагодив схему збуту незаконних речовин у Чернівцях. Його викрили правоохоронці у серпні минулоріч. Тоді при собі чоловік зберігав канабіс. За результатами санкціонованих обшуків за місцем його тимчасового проживання виявили та вилучили понад тридцять зіп-пакетів із канабісом та одинадцять таблеток екстазі. Свою вину підсудний не визнав, та прокурор надав суду достатньо доказів причетності обвинуваченого до інкримінованого йому правопорушення. Донеччанина засудили до семи років позбавлення волі.
Місяць до початку нового навчального року. Як освітяни готуються до зустрічі з учнями. В класі тихо, немає дитячого гомону. В українських школах тривають літні канікули.
Ну, так собі там.
Та відпочивають зараз лише діти. Педагогічний колектив готується до нового навчального року. Директорка закладу Леся Бабій каже, намагатимуться повернути за парти якомога більше школярів.
Звичайно, хотілося, щоб всі дітки вийшли, але все ж таки це не від нас залежить. Очікування, думаю, справдяться. Ми всі чекаємо дітей. Ми маємо цього року у нас сімсот дванадцять дітей вже. Ось у нас контингент дітей збільшився.
У коридорах роблять ремонт. Цього року оновлюють спортивний зал. А ще освіжають фарбу, підмальовують збиту ніжками дітей підлогу та реставрують старі австрійські стіни. Рівно за місяць до цього навчального закладу, як і до сотень інших, повернуться учні. Цього року їх чекають з особливим трепетом, кажуть педагоги. Аби дотримуватись рекомендацій, у школі наразі оновлюють укриття. Вже провели високошвидкісний інтернет, аби діти мали доступ до зв'язку навіть під час повітряної тривоги.
Плануємо робити ще систему вентиляції в протирадіаційне укриття наше, для того, щоб діти себе комфортно в зимовий період почували. Вкладаємо максимум зусиль, аби дітки першого вересня прийшли, їм було комфортно, їм було безпечно і їм було затишно у навчальному закладі.
Леся Бабій зізнається, найбільшою проблемою в укриттях є волога, яка збирається на стінах та відчувається у повітрі.
От. І готуємо це укриття, робимо тут ремонт, бо було, але від вологи школа стара, від вологи немає гідроізоляції, хоча зараз будемо робити гідроізоляцію цю. І від вологи стіни, бачите, от що поробили.
Новий навчальний рік у школах України цьогоріч розпочнеться першого вересня та триватиме довше, ніж зазвичай, аж до двадцять восьмого червня. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковинський урочистий вінок визнали національною культурною спадщиною. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Буковинського центру культури і мистецтв. Зазначають, нещодавно на засіданні експертної ради при Міністерстві культури та інформаційної політики України Буковинський урочистий вінок з ковилою затвердили національною культурною спадщиною. Цей вінок є етномаркером, за яким впізнають буковинців на етнографічній карті України.